На сайті Олександрійської міськради діє розділ «Інвестиційна політика». Він корисний для місцевого бізнесу, потенційних інвесторів та бізнес-партнерів, які розглядають Олександрійську громаду для реалізації інвестиційних проєктів, розвитку різних видів бізнесу та ділового співробітництва. Розділ розміщений в категорії «Відкрите місто» на головній сторінці сайту. Сьогодні на одній з наших локацій «Павучки» з початку повномасштабного вторгнення сплетена двохтисячна маскувальна сітка, а це сімдесят тисяч шістсот квадратних метрів. Дякуємо вам за вашу невтомну працю. Працюємо далі, незламні та нескорені. Таке повідомлення з'явилося на сторінці волонтерської спільноти «Піксель» восьмого січня. Запити на сітки є постійні і постійно є потреба в матеріалах. Так пише Володимир Чех, за останнє замовлення з пандбонду треба заплатити сім тисяч гривень. Реквізити для донатів, запити та звіти на сторінці спільноти «Піксель». В Приютівській громаді організували зустріч матерів та дружин загиблих захисників з профільними фахівцями. Захід відбувся за ініціативи відділу соціального захисту населення та ветеранської політики Приютівської селищної ради спільно з психологом Центру надання соцпослуг і фахівцем із супроводу ветеранів війни. Створили спокійний простір для спілкування, взаєморозуміння та емоційного полегшення. Представниця Червоного Хреста організувала майстер-клас із виготовлення новорічної свічки. Долучилася також керівниця ГО «Важлива», яка поінформувала про діяльність організації та можливості отримання безкоштовної психологічної допомоги. В Центральній бібліотеці для дітей для викладачів медколеджу організували тренінг «Професійне вигорання педагогів, пошук ресурсів, ефективне подолання стресу та збереження життєвого балансу». Психологиня Аліса Тускаєва нагадала ознаки професійного вигорання та його причини, разом шукали внутрішні та зовнішні ресурси для відновлення, опанували прості, але дієві техніки зниження стресу, говорили про баланс між роботою, особистим життям і відпочинком. У суботу, десятого січня, в центрі мікрорайону «Перемога» відбудеться мирна акція, присвячена зниклим безвісти захисникам. Організатори запрошують всіх охочих долучитися о п'ятнадцятій до акції нагадування про воїнів. Благочинний П Ц У в міста Олександрії, Знам'янського та Олександрійського районів протоієрей Сергій проведе молебен за здоров'я захисників. Спільна молитва – це пам'ять, надія та підтримка як для зниклих безвісти воїнів, так і для їх родин, йдеться в оголошенні.
Кіберполіція застерігає про чергові шахрайські схеми. У соцмережах з'являються оголошення з обіцянками оформити водійське онлайн без вашої присутності і надіслати його поштою. Це шахрайство. Зловмисники виманюють гроші та персональні дані, натомість надсилають фальшиві документи без юридичної сили. Перше посвідчення водія видається лише особисто в сервісному центрі М В С після успішного складання практичного іспиту та пред'явлення паспорта. Поштову доставку мають лише обмін або відновлення посвідчення, якщо воно вже є в кабінеті водія та Дії.